Всім привіт! Це таке архівне відео для нашої родини. Можливо, воно буде комусь корисне, цікаве. Це відео про переїзд до Німеччини всією родиною з маленькими дітьми. Ми із України переїжджаємо, тому що останні півроку в нашому місті постійні обстріли.
В таких умовах живемо. Ну що, збори в самому розгарі.
Bye-bye! Главное, тонометр не забыть.
І вже велика частина загружена в машину.
І повний хаос вдома.
Все, кажи до побачення садочок і їдемо у подорож.
Пока, садочок.
<laughs> І залітай в своє трон місце. Фух, погодка шикарна для подорожі, да? Готуємося вирушати в подорож, да, Макарусік?
Да.
Ага. Мірося, ти готова до подорожі? <laughs> Ну, Макар готовий, да?
Треба буде куртки познімати.
Я тут поруч.
А?
Треба буде ще куртки познімати. Ми готові до подорожі.
Ага. Тоді рушаймо.
Пока-пока! Пока-пока, Льотка!
<laughs>
Пока-пока, Чернігів!
Макар, ми виїжджаємо з нашого рідного міста, який дуже часто обстрілюють. На жаль. Погані дядьки. <laughs>
Це допомога швидка.
Угу.
На людей лікує.
Гарне у нас місто, да?
У нас тут все гарно.
Пока, пока, місто. А ну фоткайся.
Заїхали у Хмельницький до побратима, де нас дуже приємно зустріли. Нагодували, дітки трошки розм'ялися, і ми продовжили рух далі. Дядя Андрій нас супроводжує трошечки на виїзді з Хмельницького.
С одной стороны.
Якийсь джип нас обганяє, чомусь тут моргають он фа- ліхтарі.
А кто там смотрит? Не, не роби так, не роби так. Сейчас он у нас этот.
Так, до Тернополя ще сто кілометрів. Продовжуємо наш маршрут після смачненької вечері. Вся сімейка на місці всі. <laughs>
Розрахуйся, перший, другий розрахуйся.
Макар, ти довольний? Поїв?
Поїв.
Можна продовжувати рух?
Да.
Добре, сам чим. Опа. Де наше ліжко? Оце? Як вам перші враження від готелю? Дезінсектит. Трошки ще не розумію, де знаходиться. Трошки виробилися в машині. Зараз будеш спатки нормально, Мирусь.
А мультик подивіться.
Який мультик, Макар? Ми вже самі мультик.
Ну, нібито непогано, мені подобається.
А я тут зніматися.
Тобі подобається тут?
Подобається. Стеля.
Мені теж.
Це
Міюша, тобі подобається готель? Так. Ух ти, як гарно.
Бачиш сонечко застав. Яке відео?
Відео.
Надо за тутику стрибати купатись. Риби, хочеш, хочеш стрибати, так ти риби куся. Ага. Я пішов. Хотіла риба. Риба, риба, риба.
Руку раз. Руку два.
Да. А то камеру.
Ку-ку.
Ку-ку.
Ку-ку. Махаємося, ку-ку.
Ку-ку. Як вам готель сподобався?
Ка. Ти сподобався.
Нам теж сподобався.
Кака. Називай. Називай. Називай.
Ти на іншу мову, ти неправильно називаєш.
Бебе. Бебе. Як, як дід, дід не хоче розрізати.
Кого?
Мами. Мамі.
Не обязательно мне за волосы хвататься.
Мамі. Тату. Мама, мама, мама. Мама, мама.
Давай, тата, тата руку, тата. На, неси ключики, віднесеш тьоті. Бери татуся за ручку. Хорошо.
Макар, тобі тут сподобалося?
Ми тебе будемо.
Да.
Будем, сьогодні у вас будемо, завтра побачимо. Ні, ну ти ж на роботу.
Ідем. Хороший готель. На вас вітає Львівщина. Стрийський район. Ще двісті сорок вісім кілометрів до кордону. Макар щось там чекує.
Одіялка укрить?
Як у вас сьогодні дорога?
Сьогодні прекрасно. Вона вчора була нормальна, не важка.
Бачив, які гори? Високі. Як гарно, мені подобаються такі краєвиди.
І мені подобається.
Тобі подобається?
Ні, мене там іще. Ну, таке секс.
Залишилося ще скільки? сто вісімдесят кілометрів до кордону.
І море.
Вила, вила,
Що там у вас за шкандаль?
Шкандаль. Мійоша, що за шкандаль? О!
Чи це ви балуєтесь?
Она так болтает. Она понятно.
Ось така незрозуміла ситуація у нас происходит, якісь локомотиви туди-сюди катаються. А ми вже стоїмо десь хвилин п'ятнадцять, напевно, да?
Ну, мабуть, вже двадцять.
<laughs>
Открывайте.
Вже набридли тобі потяги, Макар? Вже надивився на них? І туди-сюди отак от щось незрозуміло. Щось незрозуміло, нічого.
Да, нам будет открывать или что?
Що происходит на цьому переїзді?
Угу. Угу.
Ти укакалася?
Та зараз вже всі скоро вкакаються, сидівши. Вони наче в які шахмати грають цими вагонами і ніхто не може проїхати. Як у вас настрій? У мене трохи на душі тривога. Але сподіваюся, все буде чітко. Якийсь іде прикордонник. Зараз узнаємо, буде чітко чи ні. Так, український кордон ми пройшли, залишився тепер угорський. Я вас вітаю з проходженням українського кордону.
Угу, я тебе вітаю, татусь.
<laughs> Дякую. <laughs> Так, а зараз ми знаходимося на річці під назвою Тиса. <laughs>
Не на річці, а понад річкою.
Ось вона. Понад річкою. Грубо кажучи, перепливаємо потрошечку. Пливемо, пливемо. Трошки мама дзвонить. Фу, я не вірю. Ми в Угорщині, да? <laughs> Ось вона. Ось, ось, ось. Захоні хаті, що то там. Аж не віриться, йоханий бабай. Ми в Угорщині. Ми в Угорщині, діти, ви вірите в це?
Ми в Угорщині. О, Макар.
Так, нам би треба десь стати. Оце все прибрати. І видохнути. Ух. Мчимо до тьоті, сьогодні буде п'янка. <laughs> Без алкоголю.
Алло. Алло.
Нарешті. Направо.
Я просто по кормили побегать.
Бегай.
А побегать.
<laughs>
Не можу. Ти забула.
М'ячик забрав. Макар вже працює в Європі.
На дорогу
Чисть, чисть, молодець.
і тут. Ти там одям. Давай. Ну що? Я сюди. Погані є люди. Накидали погані є люди.
Це з дерева он листя.
Із дерева. Дерево погане. Надо дерево зламати. Можна і викинути не може, а?
Цікава прогулянка по місту, да, Макар?
Не хоче до мами.
Идем з нами, хай она там сама идет. Макар, идем на озеро.
Поїду.
Праворуч? Оу, прямо. Go, go, go.
Ай-ай.
А що ти їй махнула? Е?
Типа, спасибо, все, что нам типа.
Що? Она тебя почула?
Да?
<laughs>
Она по губам прочитала.
Це якийсь автовокзал, да? Чи це просто зупинка?
Центр.
Це центр.
Це центр.
Зараз відзнімемо. Це центр. Ось піца.
Кстати, я вот это хочу так такую пиццу, что ли, Элизабет я заказывала?
Це тут?
Не знаю. Мы у нее спросим, потому что я бы в дорогу с собой взяла тушинку кукурица.
Піца не о. Кукуриця?
Кукурица. Не знаю, что кукурица. Это вообще моя любимая пицца, потому что когда мы были.
А ну сфоткай мене, тримай.
Пицца пон. <laughs>
Я знаю.
Макар, ты все, ой, обличчям пообтирав там все. Уж слезла кап капка. <laughs> Все, все, да он лицом же ж не обтирает, там же ж морды всякие грязные туда сунули.
І ще зроби на пінгвіна.
Тримай. А ты так кричал. Вот идемте. Вот там свои пирожные, оно супер-супер вкусное, супер классно.
І ще зроби дядька.
Його розбирають дуже-дуже швидко.
І ще зроби дядька.
Так вже зробили. Бачиш, ще тут піца. Це кіно.
Синема. Как це? В центрі
А?
Потом?
Угу. Те таку цю раз. А?
Тут
Це красна.
Як це? Це пирожное. Ой, ну це ж треба. А ну, чекайте. Це пакет попробовать. Оно не такое вкусное. Одну штуку на все. И таких три.
А оте?
Что?
Там.
Нет, нет. Hello. Uh, uh, three pieces of this Francisca Cremesh. Three. And this one uh, Sima. Yes.
А цитрому сузана. Це на паузу ставиш.
В общем, це смак дитинства.
Макар, яке беремо? Давай оце червоне спробуємо.
And uh, please, this red, mandas, uh, blah, blah, blah. Ага, yes. And this is chocolate, uh, yes, and cherry.
Оце, оце.
Диви, який будинок прикольний.
триста тридцять гривень за шість пирожных.
чотириста тридцять гривень. О, О Т Б банк. Ukraine. <laughs> <laughs> Макар ганяє.
Ханяла. Yes, yes.
Все, нямкать, нямкать. Это Макар сам гоняет?
Угу.
Ого.
Гонщик.
Ого.
Ого, як ти вмієш.
Я
То ти дрифтер. <laughs>
заганяла машину. А там дядя идет.
Угу. Продовжуємо нашу подорож. Завантажуємося назад, да, Макарусік?
Да.
Зараз поїдемо далі.
До, до лісу Франції.
Ні, зараз спочатку в Німеччину.
А це до лісу Франції.
Потім ще в Італію до бабусі поїдемо.
Ні.
Во Франції?
Віталія погана, розбила, розламай, розбили.
Літаки літають, а не ракети, да? <laughs>
Віталія погана.
Вон як дружина класно запакувала речі. Там все чітко зараз влізе. Завакуумірувала. Зараз так поскладаю. І буде бомба. Хе-хе. Завантажимо посуд, і он лежить штопор. Те, що потрібно. Ще багажник треба завантажити. Ех, було прикольно. Макар, сподобалося у тьоті Наташі?
Ні.
<laughs> Чому?
І мене тут забрав в магазин, там пиво продає.
Що там продає?
Там пиво продає, то ти не взяв.
Я не хотів тебе взяти, ну не дозволила тітка, бачиш, погано вигнала нас. Диви, який трактор прикольний. <laughs> Ти пропустив.
Не прикольно, мене не, не, не фоткай.
Да.
Ага. Да, а мы вот это смотрели, чтобы заплатить за платные дороги в Австрии. А оно что-то там выбило десять евро, потом перешли э, платить, оно выбивает тысяча пятьдесят гривен. А потом Ваня почитал, что какой-то там закон, что до ноября было бесплатно украинцам на украинских номерах, на этих этих.
Не, не так было.
Но это было до тридцать первого. И непонятно, продлили они, не продлили, и на каком сайте платить. Можете скинуть?
Ага. Ага. Воно так пишет десять, десять евро, восемь евро, а, а на гривны оно переводит двадцать с чем-то евро. Угу. пятьсот. пятьсот, да.
Так, ще сімсот шістдесят шість кілометрів. В Угорщині нам сподобалося, да, Макар? У тьоті Наташі. Вона нас дуже класно прийняла.
Фоткай.
Погостили, відпочили і продовжуємо наш рух. Спочатку в Австрію, а потім до Німеччини. За сьогодні побуваємо у трьох країнах світу. Австрія, точніше Угорщина, Австрія і Німеччина. Як завжди, нас по дорозі радує сонечко. Бачиш, який у нас гарний джип. Туалети там звичайні біо синього кольору. Йдете?
Ну, а что есть выбор? Ой, не чіпайте, це ж таке ютуб коментар. Хорошо, що перший поверх. Це я слони затоптали б сусіди.
Ой, так, відпочили, переночували в Айдені і зараз поїдемо в якийсь там розподільчий центр. У, куди ми? Регенсбург. Регенсбург. Що, Макар, не можеш?
Ну, ты ж меня.
Идем.
А ну, співай пісеньку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Так, продовжуємо далі рух. Куди? У лагерь, да? Чи куди ми їдемо?
Да, в реєстраційний центр.
Розподільчий це- центр, реєстраційний центр Регенсбург. Їхати туди не дуже далеко, приблизно годинку. Діти якось тримаються, да, Макар?
Мирося вже дуже, дуже виснажена.
Мірося вже нікуди не хоче їхати.
Весь запуганий.
<laughs> Вся в сльозочках сидить. Погода в Німеччині така собі, вон щось захмарено. Ну ми їдемо. Макар вже приголоднів. До Регенсбурга ще трошечки залишилося. Ой, а там невідомо, куди нас ще перенаправлять. Можливо, ще придеться кудись їхати.
Скоро она сама говорит.
Сподіваємось, що недалеко. Ой, яке прикольне містечко.
Ну и что, ей плохо, она приходит, что было там.
Тут хотілося б в таке прикольне містечко кудись поїхати невелике. Да, Макар?
Ні.
Якесь невелике містечко, вон там от ще є. Бачив, який тунель зараз буде. Вау!
Я боюся. Я боюся, ти тунель страшний.
Ух ти!
Там там. Ну не працює.
Оце так тунельчик, да?
А то тунель таки там там.
А, темно було?
Так, Регенсбург Вест шестьсот метров.
Це ми з похмурої Німеччини вам <laughs> записуємо відео про наш переїзд, як ми тут оформлювалися, як проходить процедура оформлення, джоб-центри, імміграційна служба, як ми поселилися на початку в як він, розподільчому центрі, а потім скоро ми переїдемо в лагерь для біженців.